Друзі, привіт! Міні-розпаковочка Аврора. Так, пішла в Аврору по каву і, звичайно, забула. Повернулася, і в мене аж два чеки. Так, ось така кава, вона коштує 219 гривень. Коли я проживала в селі, ми її часто купували, але вона там в рази була дорожча, 250 гривень. Орієнтовна її ціна в селі. Тут 219. Непогана кава розчинна, 200 грам. Далі придбала два зошитка в клітинку на 24 листочки. Ось такі гарні, вони по 14 гривень. Я завжди все записую, і мені наразі вони дуже потрібні. Записую планування, доходи, витрати, що потрібно зробити і так далі. Це, до речі, дуже добре. Рекомендую записувати все. Ручечка 5 гривень. Від слимаків ось такий засіб, він коштує 19 гривень. У нас нашестя слимаків. До речі, є відео на каналі, ставили пиво, вони туди злазяться, п'ють і тонуть. Також дуже добре сіллю посипати, але за кожного треба окремо. Ну, спробуємо ось такий засіб. Можливо, теж допоможе. Його там небагато, це просто на пробу. Так, рідке мило, ось таке 450 мл. Воно коштує 19 гривень. Також взяла порошок по акції. Порошок він 16 гривень, ось такий від Аврори, 350 грам для машинного прання. Зараз акція. Також зайшла, придбала масло 75 гривень в магазині. І лимончик у вітамінці заважив 14 гривень. Ну, ось такі покупки.